Хіба ось так повинно бути, щоб замість сонця і квітів кулі, щоб замість пестощів і любові боятись стати на міну в полі, не чути співу пташок, лиш звуки сирен повсюду кричать тривога. Так не повинно, не мусить бути. Весна ж бо створена не для цього. Моя весна зіпсована, вкрадена злими катами. Моя весна розстріляна російськими солдатами. Моя весна заплакана без звуків дитячого лепету. Замість солодкого я.